Попри ескалацію насильства, афганці вважають, що їхня країна рухається у правильному напрямку. Про це свідчать нещодавні соціологічні опитування, проведені в Україні. Втім, велика корупція і недостатній рівень безпеки все ще викликають найбільше занепокоєння серед населення. Детальніше Марія Юнко.
Найбільшою проблемою для афганців є тероризм і насилля у зонах бойових дій між Талібаном та силами НАТО. Однак опитування виявили і позитивні зрушення.
Among those who believe that it's moving in the right direction, they attribute it to good security and reconstruction efforts.
Ті, хто вважає, що країна рухається у правильному напрямку, кажуть, що це відбувається завдяки відбудові і збільшенню безпеки. Ті, хто стверджує, що Афганістан йде у неправильному напрямку, головними причинами цього називають корупцію і небезпеку.
Those who say it's going or moving in the wrong direction, they say corruption and insecurity are the.
Опитування свідчить, що більшість як сільського, так і міського населення дає позитивну оцінку економічному розвитку країни і вважає, що сьогоднішній уряд діє більш прозоро, аніж це було за правління Талібану. Однак слід зазначити, що опитування проводили ще перед тим, як було виявлено численні порушення під час президентських виборів у серпні. Окрім проблем безпеки, афганців непокоїть питання розвитку інфраструктури країни та забезпечення побутових умов. Дві третини опитаних скаржились на погане електропостачання, а третина не має доступу до електроенергії взагалі.
When we ask them that what is the biggest problem in the local areas, we find that security takes a back seat and issues like electricity, roads, water, unemployment come up on top.
Ми виявили, що у деяких районах питання безпеки відходить на друге місце, а такі проблеми, як електрозабезпечення, дороги, водопостачання і безробіття виходять на перше місце.
Неочікуваним результатом було те, що підтримка демократії як найкращої форми правління впала з 84% у 2006 році до 78% цього року. Однак, порівняно з попередніми опитуваннями, більше людей задоволені тим, що освіта стала доступнішою для дітей, особливо дівчаток. Також великий відсоток респондентів відзначив збільшення довіри до поліції. Втім, якщо мешканці мирних провінцій сподіваються на покращення безпеки вже в наступних кілька років, то жителі регіонів, в яких тривають конфлікти, мають менше оптимізму щодо швидкого покращення ситуації. Соціологічні дослідження провела неурядова американська організація «Азійська фундація». В опитуваннях взяли участь майже 6,5 тисяч людей у 34 афганських провінціях. Марія Юнко, Голос Америки.